Привіт! У дві тисячі двадцять другому Чехія була в топ-трійці найпопулярніших країн для українців. Від війни до цієї країни втікали сотні тисяч наших співгромадян. Спеціально для цих людей чеський уряд впродовж року змінював соціальні програми і законодавство. Серйозні зміни для українців у Чехії будуть і в дві тисячі двадцять третьому. Тож давайте все детально проговоримо. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що уряд Чехії надав можливість оформити статус тимчасового захисту до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Для того, щоб законно там перебувати, після цієї дати статус необхідно буде продовжити. Як це зробити? Станом на зараз існує два варіанти. Перший. Ви особисто відвідуєте Міністерство внутрішніх справ Чеської Республіки до тридцятого березня та проходите чомусь онлайн-реєстрацію. Ну, тут все якби логічно, да? Прийшли оформлятися офлайн, а оформляєтесь вже онлайн. Ну і другий варіант, вам нікуди не треба особисто приходити, достатньо зареєструватися на ресурсі чеського ем ве ес, вказати місце проживання і назву та адресу школи, у якій зареєстрована ваша дитина. Звичайно, якщо вона у вас є. Не менш важливим для будь-якого українця є питання житла у Чехії в дві тисячі двадцять третьому році. Станом на зараз біженці мають право проживати у тимчасових домівках не більше тридцяти днів. А в цілому безкоштовний максимум в цій країні складає сто п'ятдесят діб. Однак у зв'язку з введенням змін українці матимуть право й надалі проживати в обраному тимчасовому житлі, але за нього потрібно буде платити. Поки конкретики в цьому питанні, на відміну від, е, тієї ж самої Польщі, в Чехії немає. В будь-якому випадку майте на увазі, що ціна за житло має бути письмово зафіксована. До нового року в Чехії підготували зміни до законів, які зменшать розмір фінансової допомоги. Замість п'яти тисяч крон українці отримуватимуть чотири тисячі вісімсот дев'яносто, що за теперішнім курсом Нацбанку сім тисяч вісімсот шістдесят дві гривні. Небагато, можливо, скажете ви, але як мінімум це більше офіційної мінімальної зарплати в Україні. Остаточне рішення в цьому питанні має бути ухвалене впродовж січня, а діятимуть нові правила, починаючи з квітня. Розмір виплат залежатиме від доходів біженця. Якщо вони будуть вищими за вказану суму, то допомогу не надаватимуть. Наступну фінансову допомогу можна отримати, довівши в ній потребу, приміром, через відсутність роботи чи ненадання безкоштовного житла. Ну і підсумовуючи, ті українські біженці, які не подадуть заяву на продовження тимчасового статусу до тридцять першого березня, автоматично втратять його. Тому, якщо ви хочете залишитися в Чехії, то маєте бути зацікавлені зробити все вчасно. На цьому поки що все. Пишіть в коментарях, ем, головні плюси і мінуси життя в Чехії. Неодмінно ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал.